Доброго дня. Е, Скажіть, будь ласка, яка музика грає у вас в навушниках?
Доброго дня.
Так. Англомовна.
Так.
А скажіть, чи слухаєте україномовні пісні, а можливо, російськомовні пісні зараз?
М, Я російськомовні взагалі ніколи не слухав. Мені вони не подобаються. А з україномовних тільки ось ця є, і все.
Сава, а, Клавдія Петрівна. Ага, зрозуміло. А здебільшого це англомовна музика, так?
Я взагалі музику не слухаю. Это я так один раз взяв навушники і пройтись послухати, і все. А так, англомовна.
Російська.
Ні, російською ні. Та я її взагалі ніколи не, не слухав. Ну, вона мені не подобається, як і фільми, як і серіали. Так що е, підтримую наших вітчизняних.
Яка музика грає у вас в навушниках?
Какая играет? Ремикс, я не знаю, как он называется, вы бы посмотрели. Ремикс Рианны.
Ага, тобто якась анг... е, а- англомовна Ріана там, так?
Так, так, так.
А скажіть, чи слухаєте російськомовну музику, російських виконавців?
Так, я слухаю.
А чи змінились ваші смаки, вподобання за час повномасштабного вторгнення?
А, да, конечно, у нас появилось много певцов, которые исполняют классные украиномовні пісні, но надо время, чтобы привыкнуть. Всё-таки сложно поменять стиль музыки, а, язык. На это нужно время.
Музику слухаєте? Яка музика у вас зазвичай грає в навушниках?
Ловелі Шайні.
Це е, український виконавець.
М, да, да.
М, так, ну та
Він і українець, а раніше співав російською. Ну, російські мовні пісні.
Е, Скажіть, будь ласка, під час е, повномасштабного вторгнення чи збільшилась кількість е, українських пісень і чи змінились ваші смаки у музиці?
Так.
Так.
Нам найбільш стало, м ну, як сказати, я більш стала слухати українську музику та
Ніж російську.
м, щас как-то меньше идёт на русскую идёт. Я вообще её почти не слушаю так. Только украинские идут, и всё, ну так.
Изредка, да.
После полномасштабной войны как началась, я перестала вообще слушать ук русскую песню почти, ну, считай, только украинская идёт.
А скажіть, будь ласка, є- чи маєте улюблених виконавців і пісні української?
Так. Е, Артем Пивоваров.
Ну так теж.
Скажіть, чи слухаєте під час е, війни російську музику, чи стали слухати менше?
Дуже рідко.
А яких виконавців, с- якщо слухаєте?
Е, Напевно, Міягі та е, нещодавно чула Оксимірона. Все, більш нічого не пам'ятаю такого.
А чи маєте улюблених виконавців або ж пісні е, з українськ... українських виконавців?
Так, а, Пивоваров Артем. Дуже подобається. Е, Пісня "Марічка", но я не пам'ятаю, хто її співає. Дуже гарна.
А, і пісня "Екскурсія". Також не пам'ятаю, хто співає, але круто звучить.
На вашу думку, під час війни чи збільшилась кількість україномовних пісень?
Так, збільшилось набагато.
Яку музику слухаєте зазвичай?
Ой, та всю музику.
А яку полюбляєте найбільше? Яка найчастіше грає у вас в наушниках, наприклад?
М, Ну, напевне, популярна українська зараз, яку випускають.
Скажіть, чи змінилась українська музика за час повномасштабного вторгнення, на вашу думку?
Так. Ну, більш патріотична, мабуть. Ну, на, ну, мабуть, так, більш патріотична.
А чи слухаєте, слухали раніше російськомовну музику і російських виконавців? А зараз?
Так, так. Зараз, е, ну, може, трошечки десь і є, але це ті, які були, е, напевно, ще з тих часів залишились в, в, плей, в плейлісті. Зараз ні. Стараємося слухати тільки українську.
Яка ваша улюблена музика зараз? Чи змінились смаки?
Зараз наша е, змінились, так. Українська зараз музика більше. Українці, українські виконавці.
Скажіть, а, на вашу думку, е, чи вплинуло повномасштабне вторгнення на українську музику на свідомість українців?
Вплинуло, так. Дуже вплинуло.
А чи є у вас е, російськомовні ак- артисти, російські пісні в плейлисті?
Ні, ні, нема. Зовсім немає.
Категорично це.
Категорично ні.
Що грає у вас в навушниках?
Майкл Джексон.
А скажіть, чи слухаєте російськомовних виконавців зараз?
Ну, зараз вже ні. Не.
А що вплинуло на ваше
І раніше, в принципі,
Що вплинуло на ваше рішення?
не слухав. Ну, от раніше і не слухав, тому.
Тобто взагалі не слухали?
Ну, колись там, може, у юному віці було
А чи слухаєте україномовну музику, і якщо так, то яку саме?
різно. І «Танок на Майдані Конго» з останнього, Тік, Антитіла.
На вашу думку, чи змінилась українська музика за час повномасштабного вторгнення?
Ну, я не то щоб меломан, тому я так сильно не слідкую.
А чи збільшилась кількість україномовних пісень?
Можливо. Знову ж таки, якби я був меломаном, я б вам, може, щось би детальніше розповів, а так.
А яку слухаєте музику?
Ну, нашу українську.
Скажіть, чи змінилися у вас смаки від початку повномасштабного вторгнення в музиці?
Та ні, так само.
А, а чи маєте укл- е, улюблених українських виконавців?
Улюблених, та, в принципі, ні. Що грає по радіо, то й слухаю.
Чи змінилась взагалі музика в Україні, пісні в Україні за час повномасштабного вторгнення?
Ну, звичайно, змінилось. Стало все на українській мові.
Вам це до вподоби?
Так.
А, извините, с ребенком некогда даже и музыку послушать.
А можливо, дитині якусь вмикаєте музику? Чи є у вас?
Классическую. Для засинання.
Е, Скажіть, на вашу думку, за час повномасштабного вторгнення чи змінилась взагалі українська музика?
Да вроде бы нет. Как была, так и осталась классной.
Е, Скажіть, чи слухаєте російських виконавців?
Нет. М-м.
Коли, коли стали категоричними?
Обходим стороной. После вторжения. После этого решила, что ну его. Да, доць?
Взагалі я мало слухаю музику, може, радіо. Так, українську в основному, зарубіжну.
Е, Скажіть, е, чи змінилося ваше ставлення до російської музики та виконавців за час повномасштабного вторгнення?
Так, звичайно, змінилося. Не слухаю. Ні, принципіально просто не слухаю. Е, були в мене виконавці, там пісні, які мені подобалися, але зараз не слухаю.
Я не слушаю так музыку.
А чи є улюблені українські виконавці, можливо, яких е, полюбили за час повномасштабного вторгнення, чи взагалі? А на вашу думку, з...
Ну, Тринчер всё вспомнил.
Трінчер, так?
Да.
Угу. Скажіть, за час повномасштабного вторгнення, на вашу думку, чи змінилась українська музика?
О, ну, думаю, да.
А як саме?
Но не всегда в положительную сторону.
А чому так? Шароварщики маєте на увазі чи щось?
Да просто исполнители начинают сочинять всякий бред, типа как на патриотические песни, а на самом деле там, ну, музыка ни о чём, это так просто, как как по мне, то пиар.
Скажіть, будь ласка, е, чи змінилось ваші, ваше ставлення до російськомовної музики і до російських виконавців за час повномасштабного вторгнення? Чи, можливо, раніше змінилось? Слухаєте взагалі? Є у вас?
Слушаю, слушаю, не изменилось, за исключением тех, кто работает на ихнюю пропаганду, то есть типа а-ля тоже. Вот тех не слушаю, а остальных как слушал, так и слушаю.
Е, Скажіть, будь ласка, яку музику слухаєте? Що зазвичай грає у вас в навушниках?
Е, українську.
Українську.
А які це, пі...
Монатіка.
які це пісні?
Е, Маніфест Монатіка, напевно, з останніх.
Виконавці?
Я всі українські слухаю.
Е, Скажіть, чи змінилось ваше ставлення до російськомовної музики за час повномасштабного вторгнення? А можливо ж раніше змінилось? Коли змінилось?
Е, напевно, після чотирнадцятого року ми вже якось почали розуміти, що, напевно, не потрібно її слухати. А після двадцять другого року просто вже розумієш, що воно того не варте. Так.
Е, Немає зараз у вас в плейлисті російських виконавців?
Ні. Ні, немає.
Немає.
Закордонні і українські.
На вашу думку, чи змінилась взагалі українська музика за цей час вторгнення повномасштабного?
А, я хочу сказати, що так, вона стала набагато краще. Без різних оцих попсових, е, пісень якихось, вони стали більш чіткішими, більш кращими і взагалі якось вже з нотками патріотизму цього.
Так. <laughs> Мені також е, здається, що змінилося. Набагато, ну, стало. Ну, <laughs>
Чи більше?
Цікавіше, цікавіше навіть слухати її.
я не можу, да, цікавіше слухати, так.
Чи більше україномовних пісень?
Так.
Просто душа навіть співає, от вона якось відкривається, коли ти її переслуховуєш. Тому, ну, приємно слухати і круто, що в нас є такі таланти, як зараз.